Так, розкажіть, будь ласка, про меморандум. Це меморандум про співпрацю, чи е, яка повна його назва і що він передбачає, які спільні дії чи проєкти?
Спільні цілі співпраці є меморандуму. Він так і називається меморандум про співпрацю. Тобто тут йдеться про які цілі, які принципи взаємодії, які напрямки співпраці, інформаційний спротив, політична взаємодія.
Угу.
Тут дуже, дуже просто. Тобто ми говоримо про те, що ми будемо одне одному допомагати. Ми зі свого боку, як правий сектор, будемо допомагати національно-визвольним рухам всередині Росії, а ті національно-визвольні рухи, їхні представники, які мають можливість, будуть, по-перше, всередині Росії працювати на її розвал, а по-друге, ті, котрі можуть вибратись звідти і можуть приїхати сюди, будуть воювати на нашому боці. А представники по, в діаспорі, по, по Європі там, чи в Америці, вони інформаційно будуть допомагати.
Угу. А чи співпрацювали ви і до меморандуму, я так розумію, а, тобто були якісь спільні дії?
Та, звичайно, коаліція ж налічує дуже багато різних національних рухів, представників. І ми співпрацювали багато років із чеченським рухом, і з дагестанським рухом, і, і з, з карельським рухом.
Угу.
Представник Карелії, та, який в Норд, підрозділ Норд представляє, то вони ж, ну, вже багато років воюють, ще з чотирнадцятого року, ще з АТО. І ми, як напіввійськова організація, теж дотичні до того і пересікались неодноразово на фронті. Як добровольчий рух, вони ж теж були в добровольчому русі, вони не могли тоді в ті часи ще в ЗСУ бути.
Так, звісно. Угу.